Хто ж буде в Царстві Божому перший? Поговоримо сьогодні саме про це. Мене звуть Іренка, і ти на каналі Біблія і Твоє Спасіння. Отож, всі ми знаємо таку класну фразу, яку говорять протестанти, так, і не тільки протестанти, інші люди, що я впевнений в собі, я впевнений, що я буду спасений, ось, що я буду в Царстві Божому. А чому я сьогодні вирішила розглянути саме таку тему, саме таке питання, чому не потрібно і не можна, більше того скажу, не можна бути таким самовпевненим, що ти будеш в Царстві Божому і ти матимеш вічне життя. Що говорить про це Біблія? А сьогодні буде максимально коротеньке відео, по суті, як то кажуть. Відкриємо 1 Коринтян, 4 розділ. А про що взагалі йдеться? Так? Про те йдеться про суд, так? Про те, що люди судять передчасно, що той буде спасений, той не буде спасений, я знаю, ось побачиш, побачиш, і так далі. А про що цей розділ? 4 розділ 1 Коринтян. Не судіть передчасно нічого. Нехай кожен нас так уважає, якби служителів Христових і доморядників Божих таємниць. А що ще шукається в доморядниках, щоб кожен був знайденим вірний. А для мене то не менше, щоб судили мене, чи ви, чи суд людський, бо я сам не суджу себе. Я бо проти себе нічого не знаю, пише Павло. Але цим не виправдовуюсь. Той же, хто судить мене, то Господь. Тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, який і висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець. І тоді кожному буде похвала від Бога. Тобто, що мається на увазі? Мається на увазі, що не можна, взагалі Біблія пише так, що не можна говорити нічого передчасно. Ти не можеш бути впевнений в тому, що твій сусід спасеться, хоч він алкоголік і пияка і так далі. Ти не можеш впевнений бути, що ще там хтось спасеться чи не спасеться. Ти не знаєш, так, серце тої людини, і ти не можеш знати, які випробування проходить та людина, які спокуси проходить, чи встояла, чи не встояла. Цього тобі взагалі ніхто, абсолютно ніхто не скаже. Отож, не можна передчасно нічого судити. Також, що говорив Ісус Христос, коли був на землі, так, про Царство Боже. Коли його учні запитали, скажи, будь ласка, хто буде першим На небі, так? І що Ісус сказав? Що той, хто буде першим, той буде останнім, а хто буде останнім, той буде першим. Тобто, якщо ви на землі будете першими, то на небі ви будете останніми, так? І то, якщо повезе. І навпаки. Тому не можна судити, не можна говорити такі речі, які ти не розумієш, не знаєш, це просто твоя людська думка із-за твоєї самовпевненості, так, тому що ти мудрий в своїх очах і так далі. Для Бога це нічого не значить, це пустота. А хто найбільше в царстві, можете прочитати Євангелія від Матвія, 18 розділ, я вже його зачитувати не буду, так? Ось, але дуже цікава, дуже цікава думка, яку висвітлюється в Матвія, так, що потрібно робити, щоб увійти в Царство Боже. Отож, у мене на сьогодні все. Ось таке коротеньке відео. Надіюся, я вам було корисною. А можливо, у вас є якісь запитання стосовно цієї теми, можете в кінці в коментарях писати. І буде цікаво прочитати і відповісти. Всім гарного дня!